Всім привіт! Сьогодні я продемонструю вам збірку отаких лайфхаків з харчовою содою. Приємного перегляду! Отже, беремо содову, е, ну насправді ні, беремо харчову соду, і вона чудово підходить е, як освіжувач повітря. Її можна змішати з водою та лимоном. Це все гарно перемішуємо, опускаємо розпилювач і можемо використовувати в різних місцях, де цього потрібно. Наприклад, як у вас вбиральні. Наступний лайфхак: використовуємо соду для того, щоб знищити запах взуття. Загортаємо в серветку соду і кладемо на ніч. Зранку наше взуття вже не має неприємного запаху. Наступним способом використання соди харчової є виготовлення з неї такої собі пасти. Вода і сода змішуємо до пастоподібного вигляду, і вона чудово відтирає обгорілість та застарілий жир. Ось так, як ви бачите це на відео. Також харчова сода гарно гасить пожежу. Вона забирає доступ кисню до вогню, і вогонь гаситься. Також сода ефективна при печії. Також сода гарно нейтралізує запахи на килимах. Змішуємо соду з якимось ароматизатором. Це все гарно перемішуємо і насипаємо зверху на килим. Ось такими крапельками додаємо ароматизатор, перемішуємо, засипаємо в ємкість і розсипаємо на поверхню, від якої йде неприємний запах. Даємо трішки постояти і потім з допомогою пилососа це все забираємо. Також гарно очищає каналізацію. Необхідно просто різко засипати туди соду і зверху налити оцту. Получимо таку цікаву реакцію, і наша каналізація буде чиста. Так само підходить сода для очищення пластикових контейнерів від різних жирів, нальотів. Якщо вам не хочеться терти, то сода допоможе вам в цьому. Наливаємо туди води, перемішуємо і потім просто змиваємо під водою. Вуаля, маємо чисту посуду. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!